Мої вітання, друзі, на Фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо. На календарі 13 квітня, це субота і традиційний ранковий огляд карти бойових дій у моєму авторстві. Однак сьогодні, в суботу, він не буде надто тривалим, тому закликаю вас його подивитися, поставити також вподобайки, підписатися, писати свої коментарі, ну і ставати, звісно, нашими спонсорами. З півночі до півдня будемо рухатися. Найперше я повідомлю загальну інформацію по ситуації на полі бою. Як повідомляє наш Генеральний штаб, станом на вчорашній вечір, 18:00, протягом доби було зафіксовано 81 бойове зіткнення. В основному такі бойові зіткнення відбуваються на Часовоярському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Водночас, як повідомляє Генеральний штаб, а підстав, якби ставити це під сумнів немає, на усій Лимано-Куп'янській осі жодного наступу з боку противника зафіксовано не було. Ось такі повідомлення від Генштабу. Тобто, справді можна припустити, зробити таке обережне припущення з приводу того, що основні бої і по кількості, і по, скажімо так, стратегічному замислу противника були перенесені в основному на Часовоярську вісь. Саме там відбувається зараз, ну, от те, що відбувалося, наприклад, з Авдіївкою місяці два-два з половиною тому. Власне, і про Часів Яр тут варто найперше говорити. Отже, що маємо тут на Бахмутському, Часовоярському напрямку? Найперше, цей населений пункт криють просто нещадно. І це очевидно, це очікувано, що його з усіх можливих засобів ураження вогневого противник буде накривати. І от що відбувається, як картина ця вся із дрону виглядає. Ви бачите, що тут просто суцільне згарище, все горить, дими. Тут навіть важко зрозуміти, де приліт, а де дими, якими прикривається наступ, відступ, якісь контрнаступальні дії, контрудари і тому подібне. Тому тут, ну, надзвичайно, надзвичайно гаряча, скажімо так, назвімо її такою, атмосфера на Часовоярському напрямку. Ми навіть можемо побачити на мапі, тепловій мапі, що існує також на Deep State, в принципі, головні напрямки ударів окупантів, а вони такими є з боку Богданівки. От ви бачите ці жовті осередки, що демонструють за останні дні 24-48 годин на активність окупантів по прильотах, по обстрілах. Саме тут, до речі, на північній осі окупанти дуже активно наступають з боку Богданівки. Богданівка, на жаль, не в наших руках. От ми можемо побачити, що увесь цей населений пункт або в червоній, або в сірій зоні, і зараз ідуть атаки саме на Калинівку. Контрудари, які відбувалися в районі Богданівки, ну, не увінчалися успіхом. У цей же час можна сказати, що противник далі теж не просувається. Тобто він наразі застовбичився на північних околицях Часового Яру і, в принципі, він намагається сформувати північну клешню. Це правда. І частковий успіх в нього є, але головною перешкодою попереду буде цей канал Сіверський Донець Донбас, І дуже великі надії, насправді, на нього покладаються, тому що оборона Часового Яру, вона має і багато, як я розумію, несподіванок для окупантів. Вона покликана максимально стисати їхній атакувальний наступальний потенціал. І в мене є така думка, знаєте, що Часів Яр має стати другим Бахмутом у сенсі того, що окупанти туди геть і своє 300-тисячне угруповання мають вкидати просто в безперервні бої для того, щоб стисати цей потенціал, власне, своїх наступальних військ. І я не знаю, якою буде подальша доля Часового Яру, але те, що тут окупантам доведеться покласти багато, дуже багато своїх військ, це правда. Адже навіть усі ці виступи, наступи на півночі, на півдні, по центру Часового Яру, вони увінчуються, власне, чим? Неможливістю нормальної логістики, тому що всю логістику перебивають з панівних висот Збройні Сили України, неможливістю евакуації, тобто гарантовано, хто отримав поранення, він перетворюється автоматично, вже записуєте його у 200-го окупанта. Звісно, що за рахунок величезного накопичення тут своїх військ і сил, окупанти нічого не шкодують, ніяких ресурсів, і просто за рахунок кількості вони мають можливість просуватися. Але наразі казати, що ситуація, вона, я завжди говорив, що вона тут вкрай гостра, втім водночас вона непростою є направду і для ворога. Їм тут дуже важко проводити якісь ротаційні дії, ще щось таке подібне. Максимальна їхня можливість, так це далі просто м'ясом закидувати, закидувати, закидувати. Ну а наша задача – це м'ясо знищувати, знищувати і знищувати. От як би це банально та лінійно не виглядало саме по Часовому Яру, тому що так воно і є. Ворог при цьому дуже багато своїх ресурсів. Я сказав, що Лимано-Куп'янський напрямок фактично позбувся від атак противника, фактично, знову ж таки, за рахунок того, що ці підрозділи були перенаправлені сюди, як і ресурси, наприклад, очі, російські пташки просто 24/7 висять у повітрі над полем бою, лінією бойового зіткнення на цьому Часовоярському напрямку. Богданівка, Іванівське, до речі, це теж дуже важливий аспект, що, по-перше, Часів Яр стоїть. Жодного противника, нікого з ворогів в Часовому Яру немає, і це гарантія. По-друге, я думаю, що вирішальна битва за Часів Яр, вона може теоретично статися лише і виключно тоді, коли 4 населені пункти, на мою думку, це було б найлогічніше, хоча я розумію, що з цим противником логіки годі шукати. Вона може відбутися лише тоді, коли Богданівка, Іванівське, Кліщіївка та Андріївка будуть в їхніх руках. Вони тиснуть на Кліщіївку. Отримали вчора тут прочуханню, скажімо так. На Іванівське зараз майже не лізуть, тому що Іванівське далі, подальше просування по Іванівському – це низини, які просто вкрай складною робить їм там перебування. Але поки що найбільший успіх, наразі фіксується, можна сказати, що фронтально в бік такого району Часового Яру, як канал, він ось тут от розташований. Ну і на півночі. От на півночі найгірша ситуація, напевно, що з-поміж усіх ділянок, звідки противник намагається просунутися на Часів Яр. При цьому тут справедливості заради треба сказати, що і наші ресурси, зокрема не лише піхотні ресурси, але й інші засоби з'явилися і дуже цікаві на користь наших збройних сил. Отже, показую вам відео, друзі, із Бахмуту, де відбувається вогневе ураження по скупченню техніки противника, яку він переховував у місті, і насамперед їхньому боєкомплекту. Ураження це відбувається, можливо, артилерією, але я припускаю, що це радше за все авіація. Чим саме було завдано, ну, не зазначається ніде. Власне, ми бачимо, що горить, можливо, навіть не лише БК росіян, але й ще й паливно-мастильні матеріали, тому що таким характерним чорним димом все це здіймається стовпом догори. Чому я кажу про авіацію? Тому що я вчора казав, що дуже активно працює наша авіація, зокрема французькими керованими авіаційними бомбами «Хаммер», AASM «Hammer», які, ну, справді є сучасним засобом вогневого ураження. Це я зараз трішечки розкажу про них. Чому? То тому що вчора з'явилося таке дуже і дуже симпатичне відео від нашої 39-ї бригади тактичної авіації, де вони на Су-27 здійснюють пуски якраз таки <laughs> по російських окупантах, французьких авіабомб AASM «Hammer», а також схоже на те, що радіолокаційними хармами теж завдають ударів десь глибше по тилах противника, можливо, по їхніх РЛСках, можливо, по їхніх буках. ASM 250 «Hammer» – це 250-кілограмова авіаційна бомба з реактивним двигуном. І в цьому її перевага, що насправді не просто керована, вона ще й, ну, гіперкерована, суперточна, яка вражає цілі з максимальним відхиленням до 1 метра. Тобто ось намалюйте радіус в 1 метр і все, і ця ціль буде ця гарантовано уражена, ну а це фактично 100% вважайте, що влучання. На дальності до 50 кілометрів. Тобто таку тактичну глибину до, наприклад, Бахмуту наша авіація за умови наявності достатньої кількості таких засобів ураження від Франції може дуже і дуже довго, нудно і нудно водночас, нудно для ворогів і водночас яскраво для нас знищувати ось всі ці їхні поповнення, які з'являються на підступах до Часового Яру. Хоча я ще раз повторюся і наголошу на тому, що найгіршою наразі є ситуація на півночі. Поки що тут ні відвоювати Богданівку, ні якось покращити в режимі контратак ситуацію. На жаль, що не вдалося. Майже до Калинівки дійшли тут окупанти. Не можна сказати, що це вже якесь охоплення, це намірне охоплення, але це радше формування північної клешні навколо Часового Яру. І це, на жаль, наша така клешньова проблема. Тому що раніше окупанти виключно за рахунок подібних флангових охоплень Вони брали населені пункти, такі як Соледар, такі як Бахмут, такі як Авдіївка. Це називається фланговою хворобою, коли противник має ресурс доволі значний для того, щоб на широкій ділянці фронту просуватися, а ми такого ресурсу не маємо. І не передислоковуємо туди підрозділи зі зрозумілих причин, тому що у нас банально цих підрозділів не вистачає. Це така ситуація широкими мазками, скажімо так, того, що відбувається у Часовому Ярі. Далі під Авдіївкою найзапекліші бої тривають на південній ділянці, скажімо так, нашої першої лінії оборони, тому що перша лінія оборони на цих рубежах – це Уманське, Яснобродівка, Нетайлове. І от, власне, окупанти максимально розширили сіру зону саме до цих трьох населених пунктів, ведучи бої на лінії від Тоненького до Уманського. До речі, до самого Уманського вже фактично, що добігають противники, це видно із відео наших бійців 25-ї повітряно-десантної бригади, які завдають уражень по ворожій піхоті в окопах, посадках південно-східніше Уманського. Ну, тобто, от приблизно в цій ділянці, яка зараз ще такою сіро-малиновою є на мапі Deep State, інтенсифікувалися буквально за минулу добу, і наші офіційні джерела, зокрема такий телеграм-канал, як Хортицький вітер, Вітер Хортиці, якось так він називається. Він, власне, зараз є офіційним таким ресурсом нашого східного угруповання військ, тому що зараз Хортиця – це ОСУ Хортиця, вся ділянка східного фронту нашого, від Куп'янська і до Вугледару. Так ось вони оприлюднили ось таке відео, яке було знято на околицях Нетайлового. Ми бачимо північніше населеного пункту Нетайлове. Це теж цей південний Хортицький вітер, ось як називається цей телеграм-канал. Власне, вони опублікували це відео відбиття ворожої атаки. За тими даними, що в мене є, що я читав, що бачив, що чув, до 15 одиниць ворожої броні було використано у цій спробі штурму на північ від Нетайлового. Фактично, це якраз таки і є ця активна лінія між Уманським, Яснобродівкою та Нетайловим. Ми зараз повернемося до мапи. Я ще раз продемонструю, де ось такі штурми противника ідуть. Фактично, що зараз, ну, максимум, як можна так сказати, що може протиставити противник, так це спробувати, ну, реально, от в режимі таких наскоків дійти до першої лінії оборони на цьому напрямку. Ще раз нагадаю, що за тими супутниковими знімками, які існують, Бердичі, Семенівка, Уманське, Яснобродівка, Нетайлове – це перша лінія оборони, яку вже зараз доволі швидкими темпами в ряди годи інженерні війська сформували. Пізно, звісно, але краще пізно, ніж ніколи. І от зараз до цієї першої лінії оборони за Авдіївкою, на захід від Авдіївки, росіяни намагаються дійти. Далі, ще південніше, Красногорівка. Ось цей населений пункт, в ньому теж будуть, безсумнівно, будуть великі масовані штурми окупантів. Поясню чому. Тому що ті ресурси, які я читаю, які повідомляють, що противник зараз майже щодня завдає авіаударів по Красногорівському вогнетривкому заводу, «Огнеупор» в народі він називається, ось його геолокація, геомітка. Чому сюди прилітає? Тому що противник вважає це, ну, чи не єдиною важливою і такою значимою і добре укріпленою позицією, де можуть, скажімо так, переховуватись наші війська, де вони можуть бути розташовані. Саме тому вони намагаються водночас артилерійськими завдавати авіаційних ударів. В основному це йдуть ФАБ 1500, КАБ 1500, тобто півтора тисячі кілограмові авіабомби, які цілеспрямовано працюють по цьому укріпленому об'єкту в надії підготовки до майбутнього генерального, як називають його, штурму Красногорівки. Безсумнівно, окупанти цей штурм будуть проводити, саме тому зараз ведуть таку значну вогневу роботу по Красногорівці, тому що, ну, по суті, це наразі один із стримувальних факторів щодо просування росіян, подальшого переходу на відносний оперативний простір і можливості паралельно просування далі в бік Курахового. Чому я кажу про оперативний простір? Тому що ви бачите, що за Красногорівкою, в принципі, населені пункти починаються уже за кілометрів 5-6. До цього тут фактично що відкрите поле і є певним оперативним простором, але ну, глибоко окупант, звісно, що пройти не зможе, але тим не менше, не хотілося б їх пропускати до наступної лінії оборони, до тієї ж Карлівки, Курахівки, Курахового. Маємо таку от історію і згадуємо, друзі, про що говорив Кирило Буданов нещодавно. Він казав, що в ході майбутніх наступів противник буде на Покровському. От він його називає широко Покровський напрямок, намагатися тиснути на позиції наших військ. Звісно, тут іще, так би мовити, йти, йти противнику до Покровська. Ну, але точно знаю, що Покровську ледь не ідеальні лінії оборони готуються, але це не означає, що туди точно вже якби плануємо відступати. Краще мати ці оборонні лінії в разі відступу, аніж їх не мати, як ми мали це у ситуації з Авдіївкою. Наступний напрямок, де окупант тисне, безсумнівно, що тисне, це дорога між Мар'їнкою та Вугледаром. От починаючи від Побєда, Костянтинівка, Водяне, Вугледар. Ось цей виступ вклинювання в нашої в російську оборону, по суті, що, але вже зараз це елемент нашої оборони, окупанти планують і прагнуть зрізати. Саме тому Новомихайлівка під головним ударом. Тут, безсумнівно, і будуть далі тривати бої. За останній час от на Deep State немає просування, але, в принципі, ми розуміємо, що там невеликий мізер Новомихайлівки залишається в руках наших військ. Противник тут тисне, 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 але поки що оборона тримається. Ну і завершимо запорізьким напрямком, що маємо тут у районі Роботиного. А тут ми маємо дуже хорошу роботу. Така гра слів вийшла. В районі Роботиного маємо хорошу роботу. По засобах зенітних ракетних комплексах противника. Перша Бук М2, ось така прекрасна машинка знищена на околицях Роботиного, надто близько, вочевидь, до фронту окупанти її підтягнули, що змогли так яскраво наші бійці знищити цей зенітний ракетний комплекс противника. Власне, в трьох ракурсах, так, щоб не виникало ніяких, скажімо так, питань з приводу того, що цей бук знищений. Це перший елемент околиці Роботиного. Другий елемент – це від такого пабліку, як Гнила Черешня, демонстрація удару пана Хаймарса по зенітному ракетному комплексу Тор-М2. Це також запорізький напрямок, тобто тут за минулу добу принаймні було продемонстровано, проявлено активну дуже роботу по російських зенітних ракетних комплексах. Так, загалом я знаю, що по Запоріжжю так добряче пройшлися останнім часом наші війська і далекобійні засоби ураження, зокрема панове Хаймарси, зокрема і дронами, до речі, теж діставали по якраз таки російських тилах і по їхніх буках на Бердянському напрямку. Теж нещодавно було знищено чергову пускову установку до бука, але не потрібно тут замріюватися, тому що, на жаль, і по нас прилітає, зокрема, кілька днів тому по батареї С-300 в Одеській області противник показав відео прильоту по нашій батареї С-300. Ну і, на жаль, там можна було верифікувати ураження, а то й знищення не лише пускових, але й радіолокаційної станції. Ну, я не буду, звісно, що показувати цих відео, але треба розуміти, що гра тут іде, шахи тривають в обидві сторони. Нема такого, що ми все знищуємо противника, а от вони просто длубаються в носі, ну і максимум, що можуть, це своїми далекобійними ракетами по ТЕС уразити. Ні, вони в близьких територіях до лінії бойового зіткнення 40-50 кілометрів дуже і дуже якісно останнім часом сканують повітряний простір. Ну і от як це ураження С-300, про яке я розповів, на жаль, воно так само відбулося. Ось такі, друзі, маємо справи станом на сьогодні. Я вас попрошу підписатися на мій телеграм-канал, коли хочете отримати якісну аналітику. Продовжувати підтримувати і огляд карти бойових дій своїми вподобайками, коментарями, підписками, а також спонсорством цієї YouTube спільноти. Мене звати Василь Пехньо. На все добре, бережіть себе. До нових зустрічей.